Вітаю, дорогі друзі! Канадці зараз просто шаленіють від коментарів українців про те, що українці постійно, постійно наговорюють на Канаду, що Канада відстала. І підкреслюю, перед тим, як ви почнете писати, що канадський Марк, ти не говори про всіх українців. Я ніколи в житті не говорю про всіх українців, я говорю про деяких українців, які знають, хто вони є, і які знають прекрасно, який імідж вони створюють іншим українцям тут в Канаді. Я персонально нещодавно спілкувався з багатьма сім'ями і дуже часто спілкуюся з українцями. Просто до мене хтось підходить на вулиці, або просто десь ми побачимося в церкві, і після церкви до мене хтось підійде, і завжди почнуться ці розмови. Ну, канадський Марк, ну, нам Канада не дуже, ну, папери, ну, сама країна відстала, ну, на двадцять років відстає, а чому так, чому ти так думаєш, в чому проблеми? І це завжди йде від людей, яким просто тупо не виходить в Канаді на даний момент, і вони пробують зачепити, зачепити за живе канадців і ображати канадців, і потім в коментарях, в групах пишуть, переписуються, а ви бачили то, а ви бачили, як тут погано, а ви бачили, як це недобре зробили. То питання залишається, чому тоді залишатися в Канаді? Навіщо тоді ви ще до сих пір тут перебуваєте, якщо Канада така погана, така відстала, така недорозвинута країна? Ну навіщо? Ну чому не можна просто бути спокійно, культурно, сказати дякую, що відкрили двері, дякую, що дали можливість попробувати, бо повно мільйони-мільйони людей хотіли би бути на місці деяких цих українців. Але ні, вони не можуть це зробити, тому що вони захищають Україну, а такий тип українців тільки говорить, говорить і говорить. Я персонально відвідав Європу і побачив вісім країн європейських, точніше дев'ять європейських країн. І в цих дев'яти європейських країнах я зрозумів дуже багато речей, про які канадці, мої друзі, говорять. Тому що канадці, вони подорожують і подорожують дуже сильно. Багато українців говорять про те, що це неправда, що канадці, крім Мексики, нічого не бачать. Але повірте мені, канадці дуже часто їздять в Європу, в Сполучені Штати Америки і бачать це на свої власні очі. І так, в Канаді проблема дуже велика з безхатьками, але я побачив на свої власні очі, яка проблема в Європі з безхатьками. Скільки багато палаток, скільки багато алкоголіків різних ходить, скільки теж проблем, розумієте? І навіть тих безхатьок ніхто не годує, ніхто за них не переживає, ніхто за них не дбає. І в Європі ця проблема тільки починає розгортатися, але вона світова проблема. І не треба дивитись суто на Канаду чи на Сполучені Штати Америки.
Треба бути реалістом і бачити те, що відбувається в світі, наскільки складніше стає щоденно жити, і в тому і проявляються проблеми. Але де, деякі люди, які на вулицях навіть залишаються, невідомо, яка в них є доля. Це колишні діти когось, це діти, які народились, яких колись тримали на руках батьки. І це прикро, знаєте, деколи просто треба дивитися за собою і дуже сильно не заглядати туди, куди не потрібно. Потім, якщо дивитися з туалетами, Європа відстає від Канади дуже сильно з туалетами. І хтось там мені говорив і казав, що канадський Марк, чому ти розповідаєш про те, що Канада дуже сильно е, переважає якось із-за туалетів, що це за такий аргумент туалети? Дуже просто, туалет – це дуже важлива річ, це те, що всім потрібно людям використовувати і користуватися. І коли в Європі потрібно деколи платити один або два євро, щоб забігти в туалет, я перепрошую, це не нормально, це не повинно так бути. Оце туалет, я що можу зробити, якщо я хочу в туалет? Нічого, на вулиці не можна е, ходити в туалет, правильно, so, туалет для того є, щоб туди піти, щоб не було ніяких більше проблем. В Європі за це, за це треба платити, а якщо не хочете платити, то безкоштовні туалети дуже часто дуже брудні, ніхто не віддає їм перевагу, і це справді проблема. Потім всі колії, рейки або такі зелені зони на пішоходах дуже часто просто заростають навколо травою, ніхто це не косить, ніхто за це не дбає, бо воно ніби нікому не заважає в Європі. Але це негарно виглядає, це не культурно виглядає. Міський транспорт також не дуже такий розвинутий, як всі говорять. В Європі просто компактність, величезна компактність, від того і багато є міського транспорту, поїздів, і все відчувається, що воно дуже добре працює. Але дуже часто поїзди запізнюються, дуже часто люди напихаються просто в транспорті і тиснуться в ті автобуси, і дихають один одному, бо тому що дуже багато людей, перенаселена Європа, конкретно перенаселена. У мультинаціоналізм, дуже багато його в Європі, так само, як і в Канаді. Тому неможливо сказати, чому українці саме говорять і кажуть, що Канада така має тільки таку одну проблему. Зараз це є світова проблема. Навіть Україна зараз пускає багато різних іммігрантів для того, щоб забивати робочі місця, і це потенційно буде теж в Україні багато іммігрантів бачити самі українці. Тому це робиться в світі, це вже, на жаль, не зупинити, і треба дивитись на те, що відбувається. І наші люди просто не розуміють, наскільки це болить канадцям, тому що канадці, вони, хто такі канадці? Канадці, вони абсолютно всі. Це люди з різних куточків світу, це люди, які приїхали, іммігрували, народилися тут. І вони, розумієте, не привикли до того, щоб хтось на них щось там наговорив. Канада далеко від ідеальної країни, це все прекрасно знають навіть самі канадці. Але коли говорити постійно про мінуси і говорити відверто про те, що як нам все тут не сподобалось, як нам все тут погано, це не є Правильно і культурно, це навпаки створює, розумієте, негарний імідж про тих людей, тому що потрібно робити для себе конструктивну думку, конструктивну критику, але такі різні відеоролики, вони налякують людей їхати в Канаду, вони створюють проблеми для інших людей, а про тих тисячі, тисячі українців мало хто розповідає, які вони бізнеси відкривають, де вони працюють в банківській системі, в офісах, айтішники, розумієте, менеджерами. Про них не говорять і вони самі про себе не говорять, бо в них немає просто-напросто часу на це. Але самі канадці відверто говорять про те, наскільки приємно бачити тих українців, які працюють, які успішні, які представляють Україну просто з найкращих боків. Тому я дуже задоволений, що я переконався на власні очі, побачив, що Європа якраз відстає в багато чому від Канади, і ще раз переконався, що Канада є дуже хорошою та класною країною для життя, і зовсім не жалію про те, що живу в такій країні, одній з найкращих в світі після України. Тому, друзі, пам'ятайте про це, будьте вдячні незалежно де ви є, чи ви живете в Польщі, чи ви живете в Німеччині, чи ви живете е, в Іспанії, ви всюди є е, гостями, ви не є в своїй країні, тому ви не можете качати свої права. І, в принципі, ніхто нікому не повинен качати свої права. Люди повинні жити своїм шляхом, не дивлячись і не, і не показувати іншим людям, як їм жити їхнє життя. І Канада тут є е, фактично не винятком, тому що Канада є прекрасна країна і є країною для мільйони мільйонів людей, які називають Канаду своїм е, домом, і тут є багато чого доброго. І повірте, навіть зараз можна собі дати раду, якщо захотіти. І в Канаді немає бідних українців, які не можуть собі дати раду, бо не можуть собі буханку хліба поставити на стіл. Тому повірте, канадці, їх болить душа. Їх болить душа, коли вони бачать коментарі, коли вони чують це від вас, канадці українського походження, канадці загалом, які мають багато друзів, українці, які тут вже проживають. Це просто, знаєте, неприємно їм, тому що це все ж таки їхня країна, як не крути, і вони тут виросли, вони не знають іншого життя. І Канада дуже сильно допомагає Україні до сих пір, допомогла Україні і продовжує допомагати. І це треба ніколи не забувати. А є така категорія наших людей, на жаль, які просто, розумієте, від того, що вони самі не можуть собі дати раду, хочуть разом з собою всіх взяти і потонути на кораблі. А так не буває, так не працює. Треба бути людиною, треба добре відноситися до всіх, і все буде і вам повертатися завжди добро. Дякую вам, друзі, що вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.